Поки Голіцин нещасливо воював з татарами, в Москві заворушилась опозиція. На чолі змови мати молодого царя Петра, цариця Наталія Наришкіна. Її соратники, брат Лев Наришкін, вихователь царя Петра князь Борис Голіцин, двоюрідний брат всесильного фаворита, і родичі дружини монарха Лопухіни. Царівна Софія сама дає привід для смути. Голова стрілецького приказу Федір Шакловитий переконує її: єдиний спосіб утримати владу – це фізичне усунення лідерів опозиції. Для цього він починає ідеологічну обробку стрільців. Але ті не піддаються. Вони не бажають воювати проти Наришкіних, а особливо проти законного царя Петра. Тим часом провал кримського походу народу подають як перемогу. Голіцин отримує великі почесті від Софії, але цар Петро відмовляється нагороджувати фаворита. Тільки під тиском сестри він поступається. Гетьмана Івана Мазепи немає в списку людей, обласканих царівною. Для нього це поганий знак. Можливо, йому, як колись Самойлович, підготована роль стрілочника. Раптовий виклик до Москви не віщує гетьману нічого доброго. За наказом Голіцина Мазепа прихопив з собою п'ятьох генеральних старшин, таку ж кількість полковників, сімнадцять значкових товаришів та інших козацьких урядників. Гетьман розуміє, з такою делегацією в Білокам'яній можна швидко влаштувати виїзні вибори і призначити нового очільника гетьманської України. десятого вересня тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року Мазепа з помпою в'їжджає до Москви. Його приїзд співпав з піком конфлікту між Софією та Наришкіним. сьомого серпня Шакловитий влаштовує провокацію. Нібито знайдено лист з попередженням. Вночі з села Преображенського прийдуть потішні війська Петра і арештують царя Івана та його сестер. Для нанесення превентивного удару мобілізують стрільців. Але хтось попереджує Наришкіних про небезпеку. В результаті, в ніч на восьме серпня цар Петро та його наближені тікають із села Преображенського в Троїце-Сергіїв монастир. Якщо Голіцин і Софія хотіли звалити провал кримського походу на Мазепу, то тепер це було не на часі. Гетьман цікавий вже більше як союзник. На безумовну вільність стрільців царівна не розраховує.
Ситуацію може переломити втручання п'ятдесятитисячної козацької армії, яка стоїть на річці Сож. Але для цього треба перетягнути на свій бік Мазепу. Гетьман розуміє, час грає проти царівни Софії. Частина стрільців втекла в Троїцький монастир до Петра. Туди ж перебіг і патріарх Йоаким. У відчаї правителька вирішує сама їхати до брата, щоб помиритися. Але на півдорозі війська Петра заступають їй дорогу. Царівна ховається в Кремлі. Єдина їй надія – це Шакловитий. Голіцин в цей час постійно вагається. Шакловитий кличе його в Кремль, двоюрідний брат Борис – в Троїцький монастир. Князь Василій вирішує, що найкраще нічого не робити і чекати, чим скінчиться боротьба за владу. Мазепа традиційно схиляється на бік сильнішого. Він зустрічається з царівною, з її фаворитом, але не дає ніяких обіцянок. А переобрати гетьмана в пожежному режимі вони не наважуються. В Гетьманщині керують вірні Мазепі Вуяхевичі Новицькі. Поки новий керманич опанує владу, Наришкіни зметуть Софію з престолу. Партія Петра теж шукає прихильності Мазепи і, можливо, навіть домовляється з ним про нейтралітет. Гетьман добре знає Лопухіна, тестя молодого царя, Бориса Голіцина, князя Прозоровського. Через них він спілкується з Наришкіними, які вже святкують перемогу. сьомого вересня Софія змушена видати Шакловитого стрільцям, які доправляють його в Троїцький монастир. Там його катують, допитують і на основі свідчень виявляють змову проти царя Петра і його наближених. Прихильники царівни розуміють, їхня справа програна, і навипередки поспішають в Троїцький монастир на покаяння перед Наришкіними. Князь Василій Голіцин теж прибуває в табір переможців. Колишній могутній фаворит з гіркотою слухає царський указ про заслання його разом з родиною до міста Каргополя. Цей вирок виглядає поблажкою для князя. Його соратник Федір Шакловитий та ще кілька осіб заплатили головою за опір Наришкіним. Але стараннями Бориса Голіцина його брату дарують життя.
В день, коли Голіцин дізнається про вирок, до царя Петра на поклон прибуває Іван Мазепа. Мало хто сумнівався, що гетьмана чекає така ж доля, як і його колишнього покровителя. Старшини радяться, яку кандидатуру краще запропонувати молодому монарху після зміщення Мазепи. Очевидно, найбільше до булави приглядається Василь Кочубей. Але прийом у Петра не виглядає покаянням переможеного. Гетьман обдаровує самого царя, його дружину, царицю Наталію. У відповідь отримує подяку за участь у Кримському поході. Очевидно, так Наришкіни дякують Мазепі за те, що у вирішальний момент не став на бік Софії. Наришкінський переворот приводить до влади в Москві нових людей. Формально Петро та його брат Іван залишаються співправителями. Регентство скасовують, а царівну Софію насильно запроторюють в Новодівичий монастир. Але реально державними справами керує Лев Наришкін, цариця Наталія та ще кілька осіб. Саме від їхньої волі залежить майбутнє козацького гетьмана. Після зустрічі з царем Мазепу ще майже місяць тримають в Москві. Цей час остаточно вирішують його долю. Між тим, зшити справу на козацького гетьмана простіше простого. Слідство по справі Шакловитого триває і після страти головного змовника. Арештований старець Сильвестр Медведєв. Крім єресі, йому інкримінують посягання на життя царя. Між тим, саме Мазепа свій час дав позитивну характеристику творам Медведєва і просив київське духовенство допомогти йому в дискусії з патріархом. Розслідують справу про хабар Голіцину під Перекопом. Під час допитів часто фігурує ім'я козацького гетьмана. Сам князь Василій, вже будучи в засланні, дає свідчення і не раз згадує свого колишнього протеже. Але стається диво, Мазепу жодного разу навіть не допитують по жодній з цих справ. Під час свого візиту в Москву Мазепа отримує небувалу поблажку. Гетьман домовляється з Наришкіними про зміни коломацьких статей. Звичайно ж, на свою користь. Гетьману і старшині дозволяють самостійно вирішити питання відновлення так званих оренд. Традиційно продаж тютюну та горілки козацька адміністрація здавала на відкуп орендарям. Це й називалось орендами і приносило скарбниці чималі гроші. За їх рахунок фінансувалися наймані козацькі полки, наприклад, сердюки. Статті, підписані в Коломаку, цю практику ліквідували. Тепер уряд Наришкіних пішов на поступки.
Московські статті забороняють роздавати землі Гетьманщини без відома самого гетьмана. Вони дозволяють Мазепі і далі набирати наймані полки, які стають опорою його влади. Вони дають гетьману карт-бланш проведенні перепису козаків. Цим він хоче раз і назавжди відділити козацтво від селянства. Вперше після Богдана Хмельницького Москва йде на поступки. Тепер вона робить ставку на сильну гетьманську руку. Це плата за позицію Мазепи під час Наришкінського перевороту. Гетьман не прогадав, ставши на бік юного царя Петра. Тепер Мазепа в фаворі, він повертає собі реальну владу. В тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році козацький гетьман отримує величезний кредит довіри від молодого царя. Цього кредиту вистачає аж на два десятиліття. Сплата по рахункам відбудеться на полі бою під Полтавою.